Продовжується терор Нікопольського району. Сьогодні вночі російські окупаційні війська знову били з градів та важкої артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. Поранили двох жінок та побили кілька десятків будинків. У Нікополі ворожі снаряди поранили двох жінок сорока шести та вісімдесяти двох років. Зараз постраждалі перебувають у лікарні з мінно-вибуховими травмами у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу у громаді виникли дві пожежі. Одна пожежа виникла у квартирі багатоповерхового будинку та друга у господарській споруді в приватному подвір'ї. До ліквідації вогню були залучені двадцять два рятувальника та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. На даний час співробітники Де Ес Ен Ес вже обстежили територію міста. Так, у Нікополі у нас понівечено дванадцять багатоповерхівок, тридцять приватних будинків та дев'ятнадцять господарчих споруд. Також знищені, знищені один приватний будинок та дві господарчі споруди. Також уламками побиті шиномонтаж, місцевий коледж, відділ реєстрації актів цивільного стану, адмінбудівля, газопровід та електромережа. У Марганецькій громаді обстрілами пошкоджено кілька житлових будинків, та, на щастя, там минулося без постраждалих.